Киянка Наталя Михайлівна останнім часом почала отримувати на мобільний телефон дивні смски з проханням зателефонувати до банку. У повідомленні застерігали, що її картка заблокована.
Номер был как мобилка чья-то частная. Ну, так я к полицейскому обратилась, он говорит: нет, это, говорит, не делайте никаких шагов.
Жінка ці повідомлення видаляла, а вони приходили знову і знову.
А я мужу сказала, он говорит: ты что ты смеешься, это все фейк какой-то.
Зрештою, жінка прийшла до банку з'ясувати, хто їй пише. Працівники фінустанови пенсіонерку просто приголомшили. Це працюють шахраї. Таких повідомлень щодня вони розсилають тисячі і щоразу пишуть одне й те саме.
Якобы Ощадний банк, вашу карту заблоковано.
За номером аферистів, вказаним у СМС, зателефонували і ми.
Служба безопасности Ощадбанка, меня зовут Геннадий. Чем могу помочь?
Далі цей Геннадій випитує номер картки, потім термін її дії, а далі скільки грошей є на рахунку. Зрештою, ставить останнє і головне запитання.
Переверните вашу карту на обратную сторону, и под черной магнитной лентой имеется дополнительный номер вашего пластика. Укажите последние три цифры.
Три цифри, які просить шахрай, це код безпеки. Знаючи його, а також номер картки, він може зняти з неї усі гроші. Тому цей код ніколи й нікому передавати не можна. Втім, Геннадій, відчувши можливість легкої наживи, вже не здається.
А тут написано, что эти цифры нельзя никому передавать.
Нам необходимо... Мы сотрудники банка, уважаемый клиент. Нам необходимо убедиться, что вы являетесь действительным владельцем данной карты, после чего предоставлю всю информацию по вашей карте.
Зрештою, я таки диктую вигадані цифри. Чоловік обіцяє надіслати якесь повідомлення, після чого зв'язок раптово переривається.
На жаль, зараз абонент не може прийняти дзвінок.
В Ощадбанку, іменем якого прикриваються шахраї, кажуть, ця афера набула популярності минулої осені. Для клієнтів в банкоматах навіть розробили спеціальну пам'ятку. Наголошують, працівник фінустанови може запитати лише прізвище, дату народження та секретне слово пароль, за яким зрозуміє, що ви і є справжній власник картки. А от пройдисвіти, щоб випитати заповітні цифри, вдаються до усіляких хитрощів.
CVV-код они зашифровывают как номер отделения, который указан сзади. Очень грамотно построенный разговор.
Служба безпеки банку зазвичай звертається до поліції та мобільного оператора з проханням заблокувати номер. Та зробити це не так просто.
Они нам отказывают в этом. Если от них уже приходит решение суда, тогда только они блокируют эти телефоны. Не всегда правоохранительные органы могут Тоже принять меры, если люди находятся на неподконтрольной Украине территории, то есть они, к сожалению, тоже бессильны или находятся в местах лишения свободы.
Боротися із шахраями має департамент кіберполіції. Ми намагалися дізнатися про успіхи у боротьбі з подібними схемами, але відповіді поки не отримали. Хоча сучасні спецзасоби дозволяють легко відстежити місцезнаходження будь-якого телефону і встановити особу, яка ним користується.